І міські бої, і бої в полях. Досвід АТО дуже, дуже багато дав. Ми знали, що ми вже не вийдемо з Маріуполя, скажімо так. І е, після того, як ми знали, що ми в полі знаходимося, такому вже, що не вийдемо. У нас задача одна була – стягнути як можна більше на себе, як можна більше на себе стягнути, як можна довше протриматися і як можна більше забрати з собою. Все.
Ми Маріупольська бригада, і противник в першу чергу почав свій наступ повномасштабний з напрямку Маріуполя. Наші військовослужбовці, у зв'язку з тим, що у нас там П П Д в бригади, деякі військовослужбовці знаходились в самому місті Маріуполь. Але вони обороняли Маріуполь, стоячи поруч з Азовом, стоячи поруч з поліцією Маріупольською, стоячи поруч з іншими підрозділами Збройних сил, прикордонників і морської піхоти.
На Бахмутському напрямку дуже сильно ми тут працювали штурмовими групами. Були танки, піхота дуже сильно залучалися.
Без піхоти би не було України. Це, я думаю, коротко, лаконічно і влучно.
Бригада професіональна, найкраща. Витримувала там тяжкі точки раніше, ну, за весь, за всю війну побратимами, які служать тут, які виконують бойові задачі, не жаліючи себе і свого здоров'я.
Пишаюся своїм колективом, своїми хлопцями. Ми тут як одна велика сім'я, можна сказати. Один одного підтримуємо завжди. І всі налаштовані тільки на перемогу.